Які неймовірні кішечки у нас в новій колекції. Модель, яка дійсно заслуговує уваги. Металевий корпус, гарна популярна форма. Ось такі варіанти для дівчат зараз дуже актуальні. Повністю металевий корпус у золотому кольорі і має акцент у темній брівці. Вона ненав'язливо підкреслює очі, дуже гарно виглядають на обличчі. Тут дужка з мінімалістичним дизайном, вона у чорній емалі, але має такі золоті елементи з флексами. Дуже зручна посадка в них на обличчі і, до речі, підійдуть для власниць середнього та вужчого обличчя, на вужче будуть більш такі оверсайзні. Сюди можна встановлювати лінзи для постійного ношення на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму. Сюди можна встановлювати і більш складні лінзи, наприклад, прогресиви або біфокали, виглядатиме просто бомбічно. Не тільки прозорі, а і фотохромні. Завдяки регульованим носоупорам посадка в цій оправі регулюється саме під ширину вашого перенісся. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм, Інстаграм і для цього артикул її у коментарях.